Всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. Тут я розповідаю дуже багато про парфуми. Сьогодні у нас буде новий український бренд, про який я вам ще майже ніколи не розповідала. Я його трошки зачепила у двадцять українських парфумів, де розповідала про враження від українського парфбоксу. А тепер я хочу присвятити відео конкретно одному з тих брендів. Парфумер Сергій Ремез, бренд Ostrovski Lab. Чому я вирішила вам про них розповісти саме зараз? Бо я у Сергія Ремеза знайшла низку дуже класних, якісних літніх ароматів. Такі аромати, які саме влітку б і носити. Вони мені десь рівня Hermes, колонів Hermes, Аква Алегорій, Герлен, щось у тому напрямі. Аромати при цьому гучніші та стійкіші. То це просто, на мій погляд, клад такий, скарб, який ми змогли знайти в українській парфумерії. Дякую Сергію Ремезу за ці чудові аромати, я їх вже ношу дуже активно. Собі замовила три аромати по п'ять мілілітрів, зараз вам покажу, як вони виглядають. У Сергія можна замовити по п'ять мілілітрів такі а, флакончики, а також у нього більші флакони по тридцять мілілітрів. Ось так виглядають п'ятірочки. Тридцятку я ще жодної не замовила, але це, я думаю, не за горами, бо у мене так активно йде особливо Синевір. Зараз з нього я і почну. Сьогодні у відео у нас буде п'ять ароматів, про які я так е, е, хотіла б саме запропонувати носити влітку. Почну з Синевіру, бо це аромат, який подобається більшості. Я багатьом вже дала спробувати аромати Сергія Ремеза. І серед цих свіжих саме ароматів його композицій, ну, у Сергія дуже багато ароматів, в принципі, вони є різні, але сьогодні я хочу присвятити саме свіжим композиціям, і, на мій погляд, у нього вони виходять найкращими. Значить, Синевір, він має відсилку до Hermes Sur le Nil. І цей парфум, він ніби схожий, але, на мій погляд, кращий. <laughs> Він стійкіший і гучніший. Я, чесно, Sur le Nil е, пробувала дуже давно. Я його майже не пам'ятаю, я так просто вхопила якусь схожість. Для мене це зелень. А, волога зелень, кувшинки якісь, цитруси обов'язково. Тут багато цитрусів.
Мені тут ніби лимон, лайм, може грейпфруту трохи є, але здебільшого такого, такий типу лайму аромат. Тобто трава та цитруси. Звучить довго, сидить на шкірі довго, шлейфить, і він дуже якісно зібран. Я б, чесно, наосліп, я справді вирішила, що це щось з Hermes. Мені б навіть в голову не прийшло, що це роблять наші українські парфумери. Дуже гарна робота. Другий аромат, який у мене тут у п'ятірочці, я його замовила собі, але я його не так багато ношу. Називається Green Perilla. Це аромат про шисо. Ну, це така трошки специфічна зелень. Вона може віддавати трохи ем, клопиками на початку, далі це розходиться. А, теж з цитрусовим відтінком зелена травичка. Але чим вони відрізняються з синевіром? Ну, по-перше, шисо – це специфічна травичка. А тут. По-друге, Синевір, напевно, більш зрозумілий, більш звичне звучання. Тут, можливо, є трошки огірковості у Green Perilla. І він менш солодкий. Тобто, в принципі, ці аромати не солодкі, але якщо тут є цитруси, які трошки з солодкавинкою проскакують, то тут взагалі нічого солодкого. Тут просто молода така прохолодна зелень, не скошена трава, просто молода зелень. Знаєте, такого світло-зеленавого кольору. І вона дуже освіжає. І знову ж вона шлейфить і досить стійка. Мені цей аромат дуже подобається. А ще один з таких зелених ароматів, він у мене у пробірочці, називається Herba Aqua Eau de Toilette. Якщо попередні були... А, Синевір теж Eau de Toilette, Green Perilla Eau de Parfum. Herba Aqua це теж Eau de Toilette. Це в нас більш, ем, як би то мовити, зелено-сінний парфум. Тобто він спочатку ніби починається більше травичкою, а далі в ньому проступає легка сухотравність і ніби до зеленої травички додали трохи сіна.
Знову ж, ледь помітний цитрус. Якщо в Синевірі цитрусів багато, Green Perilla трохи менше, то в Herba Aqua ще менше цитрусів. Але легкий дотик все ще присутній. Мені подобається сухенька травичка, яка перемішана зі свіжою. Теж дуже літній парфум, настроюю на такий веселий лад, просто піти десь прогулятись. Хоча всі ці три аромати будуть гарно і в офіс носити, то це саме літні трав'яністі свіжі парфуми, трав'яністо-цитрусові. Herba Aqua найменше. От тут, якщо є легкий дотик цитрусу, то він просто легчайший. Чим далі, тим більше сухої саме травички. Ще прикольний зелений аромат, теж поєднання зеленої трави, але не простої, а коноплі з грейпфрутом у нього в ароматі Na Bis, про який ми розповідали з Олею в відео про коноплі. Переходьте за посиланням під відео, дивіться аромати про коноплі, тому що там теж дуже багато ароматів, саме таких, які гарно носити влітку. Na Bis теж вкладається у всю цю літню трав'янисту свіжу історію. А наступний аромат, який вже такий, можна сказати, ягідний. Зараз нанесемо. Називається він Fig Jam, тобто інжирний джем. І це для мене це виявився найкращий інжирний парфум з тих, що я пробувала. Тобто я оцінюю а, крутість філосікосу а, від Diptyque. Мені подобається Fig Infusion від а, Essential Parfums, ще кілька інжирних ароматів, які справді класні. Наприклад, Un Jardin en Méditerranée від Hermès, він... Я, до речі, не одразу зрозуміла, що він інжирний, тобто для, для мене він більш така середземноморська а, історія, такий пейзаж більше, ніж аромат про інжир. А такі, що справді інжирний інжир, то це, звичайно, Philosykos та Fig Infusion. І це теж інжирний інжир, просто дуже крутий інжир. І він в такому стані розчавленому, ніби це вже джем, але саме не варення, бо варення це там дуже багато цукру, воно трохи рідке і таке більш солодкаве. А саме джем зі своєю ем, трохи желейною консистенцією, якщо ви понюхаєте окремо джеми, окремо варення, ви зрозумієте, що джеми зазвичай пахнуть менш солодко. То тут саме а, м'якіть інжирна, солодка, класна, і вона теж шлейфова.
Ой, ну такий, е, я не можу сказати, що це прям якась гурманіка, це все-таки інжирно-трав'янистий аромат, але він прям інжир про інжир з інжиром на інжирі. І мені він дуже подобається. Всім поціновувачам інжиру просто must have, треба затестити обов'язково, бо це просто клас. І останній аромат, ми сьогодні отак от швиденько йдемо. Цей аромат у мене у пробірочці, і він ще не має назви. Це свіжа розробка Сергія, мені вона припала до душі прям вау. Це більш така сучасна, свіжа, мінеральна тема, але вона непроста. А ви ж знаєте, що зараз мінеральні аромати дуже в тренді, їх багато хто робить, це, считає, це вважається модним дуже. Значить, це в нас мінеральна гурманіка, можете це так назвати. Пам'ятаєте, я нещодавно вам розповідала про аромати, про печиво, як я захоплювалась лютансом Jeu de Peau, і ось тут на старті ніби є трохи оцього ванільно-пісочного печивка, яке дуже смачне, але ніби трохи солоненьке ще. Потім цей аромат дуже швидко трансформується і ми маємо зелену мінеральність. Ем, які аромати приходять мені на згадку? Наприклад, Сонар від бренду, забулась, дев'ятнадцять двадцять сім, здається, чи якось так. Коротше, Сонар я вам підпишу, як називається бренд цей номерний. Дуже така мінеральність саме схожа, чи більш поширена H, H двадцять чотири Eau de Toilette. От така зелена мінеральність. У мене завжди уявляються якісь а, трохи, трохи розпечених прасок, а також оранжерея з металевим каркасом. Це коли навколо багато вологої зелені, але все це нагрівається сонцем і все це вкладено під металевий каркас з великими вікнами, тобто скло, метал, зелень, каміння і тут ще й печиво. Я не знаю, як це воно так замішано, але вийшов такий незвичний бленд, і при цьому, ви знаєте, дуже носибельний. Мені дуже сподобався цей аромат, я майже всю пробірку зносила, отримала її нещодавно, більше навесні я її носила. Зараз влітку в більш прохолодну погоду я його ношу, але От я його вдихаю, і у мене настрій такий літньо-весняний. Дуже подобається. Сучасна класна робота. Мені подобається, як Сергій підходить до парфумерної діяльності. Він дуже багато всього пробує, експериментує. Дуже часто він може прочитати піраміду, не тестуючи аромат, і зробити щось на тему цієї піраміди. Так сталося, наприклад, з Na Bis, бо він побачив піраміду Mugler Cologne Fly Away, де також конопля і грейпфрут. Він ніколи не слухав той аромат, але він зробив по піраміді свою інтерпретацію, як би він це зробив і як би він це побачив. І так, коли ти нюхаєш паралель... Ну, я не буду вам спойлити, ви можете піти і подивитись відео про коноплі. І у нас сьогодні просто рясне якесь таке літо, дуже багато на врожаї, мабуть, саме тому у мене на каналі так вийшло, що зараз просто череда розіграшів. Ми з Сергієм підготували для вас подарунок. То у нас буде розіграш від Сергія і мене шість ароматів. А, якраз тут оця літня підбірка, що у нас тут є? Herba Aqua, Na Bis, Green Perilla, Fig Jam, Синевір та чоловічий парфум Фрезія Пур Луї. Ну, Сергій його називає унісекс, але для мене він все-таки більш в чоловічу сторону. На жаль, тут немає цього нового мінерального аромату, але якщо вам цікаво, ви завжди можете звернутись до Сергія особисто в Інстаграм, наприклад, я залишу посилання під відео. Ви там зможете побачити, як виглядають флакончики повнорозмірні, ви там зможете списатись з Сергієм і домовитись, щоб замовити ще й а, оцей мінеральний класний парфумчик. То шість ароматів на літо, повний гардероб, одразу можна буде обрати, який вам більше подобається, під який настрій коли що спробувати вдягнути. А, тут їх по два мілілітри. Переможець у нас буде тільки один. Тож, пишіть, будь ласка, під відео розгорнутий коментар і приписку, що ви берете участь у розіграші. Обов'язково пишіть, що ви приймаєте участь у розіграші, тому що люди інколи коментують просто, щоб прокоментувати, і не мають на меті приймати участь у розіграші. Тому, знову повторяю, пишіть «Я приймаю участь у розіграші». І, звичайно, підписуйтесь, ставте вподобайки, заходьте в мій телеграм-канал, посилання також під відео. І чекайте на розіграш, він буде від цього відео за п'ять днів. Отак.
Тож, успіхів вам! І сподіваюся, вам було цікаво слухати про такі українські аромати. Бажаю всім гарного настрою і гарного вечора. Бувайте!